Коли там у, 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 убалтували всіми силами не виходити із совку, а, тому що переживали, що незрозуміло, у кого буде доступ до ядерного озброєння. Охматдит, і е, деякі в русняві воєнкори задаються питанням, на що ми стріляли по дитячій лікарні і по е, цьому, по роддому. Е, от, е, знову, е, експерти різні, усілякі, зі своїми там війна ще на три, ще на п'ять, ще на десять років. Питання е, фази цієї війни.
Покращення ситуації з енергетикою.
Mm, ну, я казала, що і вже до кінця липня, ну, да, буде десь, ну, якщо ми загально беремо, трохи краще, ніж, ну, краще, ніж було, да, тобто, ну, з, якось більш стабільніше, більш зрозуміліше, що коли вимикають, більше якісь там розсі, розриви між вимкненнями, ну, тобто вже до кінця липня буде певне, певний світ в кінці тунеля у самому прямому сенсі цього слова. От, ми можемо до опалювального сезону значно поліпшити ситуацію в цілому для всієї України. Можемо дійсно над цим якось там, хоч криво, косо, але працюють. Я так розумію, скоріше за все, скоріше за все, ідея з виведенням усіляких модулів для України на територію там тієї ж Польщі, Молдови, Румунії і звідти заживлення, ідея класна, тому що в такому випадку, ну, Р Ф просто не зможе туди стріляти. А, от, і це є певних, певним плюсом. І скоріше за все, в якомусь подібному напрямку і рухається, тому що в мене третя сторона виходить. Хоча би так, типу, поліпшити ситуацію. Тобто до, є у нас всі можливості до е, початку опалювального сезону дійсно побачити покращення в енергетичній системі. Ну, значне таке. Ну, так, залякування населення, давайте так, тримання нас з вами в тонусі, воно також потрібно для того, щоб люди... Е, Мені, мені зараз деякі заяви, давайте так, внутрішньоукраїнські, нагадують е, суворі ірландські казки.
Мгм.
Тобто, зараз приведу момент. Для того, щоб пояснити дитині, чому дитині важливо почати ткати та прясти зимову одежу іще у червні місяці, батьки вигадували страшнючі казки, в яких тебе прийде кіт і зжере, наприклад, там, я не знаю, з усіма подробицями, як ти будеш тяжко-важко вмирати. І розповідали це дітям. Для чого? Тому що це було більш дієвим, ніж казати, що ти просто замерзнеш, ой-ой-ой, давай ти будеш ткати в, в, ну, влітку і так далі. Ну, типу, видавався хардкор. От я зараз деякі новини читаю, фільтрую, дивлюся на них, розумію, нам розповідають хардкорні Тільки українського мотиву, казки, в яких тебе треба трухонути, щоб ти задався питанням тебе банок, генераторів, якихось екофло, якихось варіантів, щоб ти то купив, сьо купив, так підготовився, спальник собі зимовий націпив, щоб ти, о, все, я готовий зустрічати найсуворішу зиму, там лампочки ці о, з акумуляторами, ну, коротше, щоб ти був готовий, щоб раптом що, у тебе була можливість змен-, зменшити енерго, о, ну, енергопотребління. Ну і плюс у нас люблять нагнітати на внутрішній і на зовнішній ринок для того, щоб партнери дали ще більше усілякої допомоги.
Чи може війна тривати ще декілька років?
Ну, зі скрипом насправді, ну, дивлячись, про який саме ресурс іде мова, тому що е, певний ресурс, він не відновлюємий, ну, так швидко. Літаки, наприклад, ти не відновиш за рік, за два. А, ти, ти не відновиш флот за рік, за два. Деякі ракети серйозні, дорогі, ти не відновиш за рік, за два. Бронетехніку важко відновлювати в такому там серйозному якомусь, да, в серйозній кількості. Тобто воно там щось виробляється, воно не покриває того, скільки залишається на фронті. Ну, типу, не, не відбувається повноцінного втратили двісті, виготовляємо двісті. От, ні, воно так не працює. Типу, втратили двісті, виготовляємо п'ять на рік, десять на рік, п'ятнадцять на рік, але не двісті і навіть не сто. От, тому тут з, з, ну, зі скрипом для Ерефії, е, буквально запитую, два-три роки для Ерефії, ну це така достатньо дев'ятка жезлів, це достатньо важка карта, коли я залишаюся, да, в мене є досвід, тут тільки в мене, окрім моїх дев'яти палок, які символізують цей досвід, більше нічого немає. Ну, тобто, і ми зі скрипом, навіть із підтримкою партнерів, для нас це також, особливо економічно. І для Р Ф це економічно також важко. Да, у них також є Китай, у них є там Іран, але Іран тепер починає ставати певним чином, да, під питанням.
Так.
От, вони там будуть торгувати, бо ми дивилися по Ірану, вони там будуть щось з Р Ф торгувати, але це тепер це не та кількість, ні, не ті гроші і не на офіційному ключі, а десь через чорний ринок, через п'ять і десяті руки. Ну, тобто, а це вже погіршує ситуацію. І, ну, по-, по-, погіршує.
Ну і не, не за тією ціною.
Звичайно, да, не ті гроші, не ті домовленості, і через чорний ринок неофіційно це набагато, коротше, це геморой. Завжди, якщо це не відбувається прямо, як у них до того було, це, типу, геморойна історія. Іран, той, типу, починає відвалюватися як стратегічний партнер у тій кількості, в якій був. Але залишається Китай. От, знову, експерти різні, усілякі, зі своїми там війна ще на три, ще на п'ять, ще на десять років. Питання фази цієї війни.
Ми говоримо про активні бойові дії, чи ми говоримо про а, конфлікт е, рівня, як був у п'ятнадцятому році, коли стала лінія, стріляють періодично, але нічого не відбувається, ну, коротше, ніхто нікуди не рухається. Да, так війна в такому вигляді, війна он десять років існувала, да, і продовжує існувати, але ж для повномасштабного, ну, така собі історія.
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала. Про що домовлятимуться Трамп та Орбан на зустрічі?
Ну, а з Трампом зустріч у нього відбудеться, тому що в байденовському кабінеті його не дуже хочуть слухати. Ми вже піднімали цю тему. Я казала, да, Орбан поїде в Вашингтон, от тільки його в діючій владі, скоріш за все, скажуть: шановний пане із Угорщини, ви там поназбирали пліток, записали їх на папірчику, папірчик дайте, а самі куди-небудь валіть, тому що вас ми приймати офіційно а, не будемо. Ну, типу, не, не так там в Штатах е, демократи радісно хочуть слухати Орбана. Ну, типу, він у них там не, най, не в най, найкращому, коротше, статусі, давайте так. Так, що там з Трампом? А, так вони там все їздять, я так розумію, затверджують, торгуються і передають усілякі плітки на випадок, якщо Трамп переможе. Ну, типу, намагається домовитися за певні моменти на випадок, якщо переможе Трамп. Бо з Байденом уже про все, що ну, треба, домовилися, я у форматі того, що з Байденом все зрозуміло, ці всі ж теми обжовувалися, обсмоктувалися, а з Трампом ще ні. Тому всі їздять до Трампа потенційно, якщо раптом він переможе на виборах.
Партнерство між російських і китайців та Китаєм.
Ну, знову, нічого нового на Китай не випадає. Китаю вигідна імператриця, землі. Землі, ресурси від Р Ф. Все. Вони е, з Р Ф куйовдяться тільки, е, тільки до тих пір, поки їм вигідна ця співпраця. Їм особисто. Всі вигідна для Китаю. Все. Ну, тобто, це такий собі, вообще важко називати повноцінним партнером Китай для Р Ф, ну, тому що він не партнер. Вони вважають Р Ф васалами, ну, типу, які не можуть диктувати їм ніяких умов. Ну, і, і типу, ми беремо те, що нам треба, а ви віддаєте нам нафту за три копійки вообще. Ну, просто за, за якісь смішні гроші. Все.
Ну, на, на цьому співпраця все. Да, ми вам там передали через Північну Корею якісь снаряди, і ще щось, і ще щось, але на тому все, все, все закінчилось. О, от, тому це не зовсім повноцінний партнер. І е, певні, давайте так, напруження трохи, з, трохи згодом, скоріше за все буде, бо вісімка мечів випадає. Запитую, о, чого будуть напруження? Знову таки, тому що Р Ф перетворюється на дев'ятку жезлів, на побиту собаку з палками, тобто перестає бути вигідною, як те, те, та дойна корова, з якої можна щось брати.
Зміни в Україні після саміту НАТО.
Ну, нам, нам знову, нам дадуть ресурс менше, чим нам хотілося би, але його дадуть. Буде, скоріше за все, якесь коригування якихось планів, планування додаткове. Да, там партнерства по двійці кубків, е, і, ну, да, воно там якби щось зрушує, але в цілому все одно певні питання залишаються у підвішеному стані, тобто вони не зрушуються. Ці певні питання, вони стосуються знову наших там певних обмеженостей, які є, володінням певної інформації. От, і я так підозрюю, скоріше за все, ми знову будемо е, чути оцю розтягнуту собачу пісню з приводу того, що ми члени в члени НАТО, від членів у членах. Ну, типу, там нічого не зрушиться у цьому форматі.
Що змусить партнерів діяти рішучіше для завершення війни?
Тільки якщо це загроза самому, ну, самому альянсу. І то, і то таке. Ну, реакція вообще, ну, там, як правильно у новинах хтось написав з приводу того, що там скільки, сімдесят років не тестили п'яту поправку. Ну, типу, натівську, так про що, ну, коротше, таке, таке. Там мається, ну, я ж кажу, це має бути загроза виключно партнерам, має бути загроза виключно самому альянсу, тому що ми вже поверталися до теми того, що нікому не вигідно, аби Росія розвалилася. Ну, нікому, типу. Всім треба, щоб вона з колін стояча прилягла і отам от ще якось дригалася, але не розвал. Ну, типу, ми таке вже проходили в, при розвалі Радянського Союзу, один в один. Коли там у, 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 убалтували всіми силами не виходити із совку, а, тому що переживали, що незрозуміло, у кого буде доступ до ядерного озброєння. І хто як себе поведе, і хто прийде до влади, і що він буде робити. Там до дій єдине, як простежувалися ці провокативні дії з боку Білорусі на кордонах, і те, що ми зараз бачимо з вченням Китаю біля Польщі, країни Балтії, оця країна, ну, оця історія, да, воно як провокація досі висить, досі існує, ми про це казали вже і давно казали, і видно, що те, що зараз відбувається, воно, ну, типу, є, да, скажімо так, початком певних провокативних дій, да, типу, це От, нічого поки не очікувати. Путін не буде, якби він там не вдарився в сосну, він із того, що можна продивитися, він не буде зараз відкривати якийсь там другий, третій, п'ятий фронт. Ну, типу, ні. Ні. У нього недостатньо на те ресурсу, як не крути.
Іноземні легіони в Україні.
М, важка історія, тут, скоріше за все, більше про контракт будуть е, розмови. Тобто, те, ну, до, добровольці, які йдуть, е, ну, давайте чесно, за гроші, да, типу, питання, да, питання грошей.
Так.
Да, такі будуть, але так вони і так є. Іноземні легіони у нас є, у нас приїхали найманці, їх велика, ну, там, така кількість, не скажу, що прям ваг, але вона є. Достатньо.
Які міста стануть наступною ціллю?
Я дивилася питання масованості атак. У мене там випадало, що, скоріше за все, наступна буде більш комбінована, там більше, там, типу, дрони, ракети, і, ну, вона просто, просто комбінована, вона буде іншою, ніж це, ця, яка була, коли летіли саме там ракети різно, рі, рі, різномасні. І цього разу, скоріше за все, будуть ракети різномасні, а, от, і в переміжку з дронами. А, от, то у нас дали світло.
Ухух. <chuckles> Е, міста зараз теж будуть більше, вони оберуть, скажімо так, за ціль два-три міста і будуть активно бомбити саме їх, чи буде більша кількість?
У них здебільшого є, у них, у них здебільшого є інформація, от у чому справа. Тобто це злиті позиції. Передивлялися, і там в цілому під загрозою, ну, перманентна загроза випадає для всієї території України, але під, під, під більшою загрозою ті міста, в яких здали або злили якісь об'єкти. Тобто це ж не на бум відбувається, ну, це треба розуміти. І це там і е, Одеса, і Дніпро, і, скоріше за все, знову буде атака на Київ, бо воно випадало, як, ну, я, як така історія, і територія Західної України. Тобто у нас в небезпеці в цілому вся Україна. І знову Кривий Ріг, і питання по, про, да, по Кропивницькому. Ми буквально в понеділок роздивлялися, де більша загроза, де менша загроза, тобто і як вона буде розтягнута у часі. Але я ж кажу, в дев'яноста відсотків випадках це наведення і злита інформація. От у чому якби момент.
Зараз теж будуть а, цілями саме та заклади освіти, медзаклади, житлові будинки, чи все ж таки зосередяться на іншому?
Мед, медзаклади, медзаклади, заклади освіти, житлові будинки, воно полишається як загроза, але в мене ще додалися якісь, я не можу зрозуміти, і я скільки передивлялася декілька днів, в мене одне і те саме падає, правосуддя. Це державні установи. Державні установи, тобто я не впевнена, наскільки це там, там всякі банкові або облради, або там о, ці е, міські ради, або ще якась така історія. Через правосуддя може проходити там іще який-небудь, наприклад, бізнес або завод, який належить державі. Тобто, знову ж таки, це державний апарат, якийсь державний апарат або державний механізм. І от у мене сипалося, що цього разу вони будуть ціллю обирати щось подібне. І якщо це стосується лікарень, то, скоріше за все, це будуть державні лікарні, ну, які належать державі. Знову, тому що правосуддя – це все, що стосується держави або міста. Тобто городський учет, державний учет, оця вся історія, не приватна, не, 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 не приватна.
То це заздалегідь все ж таки обрані цілі, ніякої випадковості.
Да. Да, да, це заздалегідь обрані цілі, і Охматдит – це заздалегідь обрана ціль, вона злита, вона куплена. Це, навел, ну, це наведення, і воно випадає. І як би зараз конспірологи українського розліва не розповідали а, повну а, маячню з приводу того, що це було П П О ракета, що це навмисно пропустили, щоб зробити більше жертв, і оця вся історія. Я це в Тіктоці бачила отак от. Мене вже, мене вже там періодично чіпають.
Ну, це ж російська пропаганда, це те, що вони теж в себе говорять.
Саме цікаве, що ви, любителі російських чатів, Z-пабліки написали, що це їхня ракета, і половина Z-пабліків задається питанням, на що ми стріляли по дитячій лікарні. Z-пабліки, на які ви так тірібонькаєте, на які ви посилаєтеся, тому що ви явно прорусняві скоти, так ви ж відкриєте своїх любих руських, любимих, і подивіться, що вони пишуть про цю ситуацію. Те, що вони там половина кровожедливих пишуть мало, ми навіть це упускаємо. Z-пабліки пишуть про те, що це була ракета російська, вона влучила в а, Охматдит, і е, деякі в русняві воєнкори задаються питанням, на що ми стріляли по дитячій лікарні і по е, цьому, по роддому. Ну, типу, задають питання, типу, що це, що, що це було, це для чого? І ще на, напередодні саміту НАТО. Типу, це не зрада всередині, ну, умовно кажучи, всередині самої Р Ф. Але ні, наші конспірологи українського розліва, понімаєте, бо тому що е, явно не якісь, я не знаю, чи дурні, чи корисні ідіоти, чи я не знаю, хто ці люди, які реально розганяють, ні, то була наша, наша ракета, то все навмисно. Мене просто, я на це дивлюся, думаю, боже, люди, ви кончені.
Чи знімуть Орбана з посади?
М, у мене знову випадає більше про якесь, можливо, обмеження, але не зовсім прямо покидання посту. Важко, дуже важко. Він буде себе захищати, свою владу, максимально агресивно, наскільки це можливо. Ну, типу, він же ж по факту, давайте так, він є м, міні-Путіним в узурпації влади, буквально.
Так.
Ві- Вони ж підтасовують в Угорщині вже котрий рік усіляке всяке, щоб, типу, Орбан далі по- по- продовжував а, бути при владі і мати свої там козирі в рукавах. Тому його так важкувато посунути. Це треба щось, я не знаю, що робити. Це тре- треба, щоб був вплив і підготовка, і залученість іще якихось третіх сторін. Ну, коротше, це не так легко зробити при такій, скажімо, локальній узурпації влади. Тому обмеження для Орбана і в Євросоюзі, і так далі, ще, да, випадає якесь таке стискання, щось, але щоб прямо з посади, от в мене поки не зовсім. Бо ж дуже сильно дядька вчепився в своє місце.
Радикальні дії світу щодо війни
Е, Не, не зовсім так, як нам би хотілося, от у чому проблема. Я ж, ну, дивилася це питання там вдовж поперек взагалі. Е, от, там що випадає? Там випадає, що м, питання, скоріше за все, дозволу по аеродромам військовим нам дадуть, якщо не офіційно, то хоч на ничку якось там, трохи через якийсь певний час. Ну, коротше, мають щось ухвалити. Чому? Тому що там випадало, що а, питання, яке довго тягнеться, про яке дов- довго, типу, говорять, має зрушитися з місця, з місця, з мертвої точки і за прецеденту. Да? Тобто, що може, ну, п- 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 бо, скоріше за все, знову повернуться до дискусії з цього моменту, а потім все-таки не миттям так катанням якось там приймуть. Я ж кажу, якщо не офіційно вголос, то хоча б там якось на вухо, на папері. Ну, от, і да, допомогу виділять знову. Ні, не так багато, як би нам хотілося, але тим не менш там щось повиділяють. І те, що стосується захисту, здебільшого, а, от, і те, що стосується до всяких, е, ну, так званих розходників, тобто ракети до того захисту, снаряди, гроші, тобто, да, така тенденція там є. О, от.
формування українських підрозділів у країнах Європи.
Не у всіх, але потроху дійсно всяка інструкторська історія, оця вся штука, вона потроху хоча б буде дійсно якось е, починати, е, починати існувати. Поки на п'ятірочку пентаклей слабенько, мало і не в тій кількості, але це ж хоча б уже хоч якесь зрушення з мертвої точки.
Зручно.
Бажаючих, як там з бажаючими буде вступити в цей підрозділ? Бо розуміємо, що це ж українці, які виїхали, мають проявити ініціативу і своє бажання щодо вступу.
М, ну, таке, таке, знову. Ні, певні, певні, певні моменти е, е, будуть позитивні, бо вісімка, бо вісімка пентаклей випадає. Тобто, да, о, але ну, це не така прямо масова історія.
На яких умовах партнери хочуть завершити війну?
М, могла б, але знову о, питання у тому, о, які, о, ну, е, коротше, чим ми маємо поступитися, як ми маємо м, о, перевести певні, да, питання, ну, те, що ми з вами постійно обговорюємо, о, що, м- від чого ми маємо відмовитися для того, щоб о, сторгуватися з Ерефією. Ну, якби оце от єдиний момент. А нас, е, я ж кажу, нас намагають штовх-, на-, намагаються штовхати до е, перемовин на тлі того, щоб о, Донецьк, Луганськ і Крим знову перейшли в політичний який-небудь дискурс. Ну, якби в цьому ключі. А Ерефія буде торгуватися із, з, щось із серії там зніміть з нас, там, наприклад, з біржі санкції, а ми там, наприклад, вийдемо з Запорізької АЕС. Ну, на, ну, як приклад просто. М, От, Путіну не треба ніякого перемир'я, як мінімум зараз. Ну, це очевидно. Він, йому потрібна війна. Затяжна, йому треба не перемир'я, йому треба заморожування конфлікту. Де він, да, де він в якомусь моменті може чимось поступитися для заморожування цього конфлікту, а, просто тому, що ця, е, ну, це гарантія його безкінечної влади і правління. І війна – гарант того, що він буде сидіти в кріслі.
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.